Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад. У цьому відео я продовжую знайомити вас з випічкою Західної України сирниками і пропоную свій авторський рецепт, який я назвала «Сирна корівка». У цьому рецепті поєднання ніжної вершково-сирної маси з м'яким пісочним тістом. Почнемо приготування з пісочного тіста. 250 г маргарину перетерти з 350 г борошна. Окремо вимішуємо 4 яєчні жовтки, щіпку солі та ванілі. 1 чайну ложку соди залити однією столовою ложкою оцту. Додати 100 г сметани, 150 г цукру. Яєчну масу вимішати з борошняною. Заміс повинен бути м'яким. Я надаю перевагу делікатній випічці з малою кількістю борошна, тому у багатьох моїх рецептах борошна мало, а у деяких на грані потрібної кількості. І, на мою думку, це робить випічку м'якшою та смачнішою. Тісто розділити на дві рівні частини. Одну залишаємо світлою, до другої додаємо 30 г просіяного какао. Підсипаючи борошно, тісто скрутити у тонкі валки. Це робиться для того, щоб в процесі замерзання тонке тісто швидше затверділо. Так його простіше буде натерти на сирну масу. Валки тіста поставити в морозильну камеру до замерзання. Готуємо сирну масу. 4 цілих яйця та 200 г цукру збити у густу піну. До яєчної маси додати 400 г сметани. Додаємо 2 чайні ложки розпушувач печива, цедру з одного лайма, 2 пачки сметанкового пудингу. Масу вимішуємо. Додаємо 1 кг перетертого кисломолочного сиру. Добре, якщо сир буде жирний. Готуємо білкову масу. Збити у густу піну 4 яєчні білки.
Додати 100 г цукру, продовжити збивати. До білкової маси додаємо 50 г олії та 2 пачки сметанкового пудингу. Масу вимішуємо. Готуємо до випікання. Дві частини білого та дві частини темного замороженого тіста відібрати для викладання під сирну масу. Решта поставити в морозильну камеру. Форму 25 на 35 см вистелити пергаментом та змастити олією. У форму почергово тремо біле та какаове тісто. Викладаємо сирну масу. На сирну масу виливаємо білкову масу. Зверху почергово тремо другу частину темного та білого пісочного тіста з морозильної камери. Невелика кількість борошна у цьому рецепті зробила пісочне тісто м'яким, а заморожування до твердого стану дозволило його потерти. Попередньо розігріваємо газову духовку до 180 градусів. Випікаємо 1 годину і 15 хвилин при температурі 180 градусів. Випечений сирник залишити в формі до вистигання. Охолоджений сирник виймаємо з форми та знімаємо пергамент. Для гарного нарізання сирник бажано помістити в холодильник ще на 12 годин. Сирник вийшов ніжний, з ароматом вершків, шматочок такої випічки з горнятком молочного какао на сніданок і гарний настрій забезпечено. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Якщо ви ще не підписались на канал, підписуйтесь і тисніть на дзвоник, щоб не пропустити цікавий рецепт.